Час новин у марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Третю дронову атаку за останні шість днів цієї ночі пережила столиця. За даними місцевої влади, щонайменше двоє людей зазнали забоїв та різаних ран, одного з поранених ушпиталили. Найбільше лиха ворожі безпілотники наробили у двадцятишестиповерхівці в Солом'янському районі. Там зараз працює наша кореспондентка Ольга Чайкова, вона з нами на прямому зв'язку. Олю, тож які подробиці ти вже знаєш?
Ну от зараз ви можете побачити, як виглядає двір багатоповерхівки, в яку влучила частина ворожого шахеду. А за мною зараз розбиті уламками автівки. Люди прийшли подивитися взагалі, що із ними сталося. Також сюди зараз прибуває поліція, натягують і обмежувальні стрічки, оскільки якісь роботи будуть проводитися. І, ймовірно, зараз також фіксуватимуть наслідки злочинів. Постраждало десь від п'яти до десяти машин. Найбільше руйнування, от як ви можемо зараз побачити на відео, це на горі будинку на двадцять четвертому поверсі. Там зайнялася вночі пожежа. У трьох квартирах частково зруйновані стіни, ще у трьох оселях вибиті вікна. Ось що нам розказали сусіди, які тут живуть, а також люди, які живуть у цьому будинку.
Ми тут звикли до цього. Гучно, спалах, все як завжди. Приїхали всі, хто потрібно, поліція, пожежні, всі, всі зробили все, що потрібно.
Я вже засипав, дитя вже спало. Вот. Почули крутое піке, цього мопеда звук різкий, як він планує, і відразу взривається. Вот. Після цього побачив вікно, що полетіли осколки, там іскри з вогнем на машини на наші. Я живу на шостому поверсі. Трухануло не сильно, але дуже сильний був вибух. Ми побачили, що на верхніх поверхах виник пожежа виникла від цього вибуху. В основному всі сиділи вдома, оскільки вже звикши до цих всіх ситуацій. От, ну, понятно, після прильоту, я думаю, більше почнуть люди ховатися. І взагалі, звісно, треба ховатися, тому що ніхто не знає, завтра встанемо з цієї постелі завдяки цим рашистам, от, які створюють геноцид. Це настоящі терористи.
Цей чоловік живе на шостому поверсі. Як ви чули, то його квартира не дуже сильно постраждала, хоча люди дуже сильно злякалися. А от у нашого ведучого Андрія Ковальського дрон залетів прямо у вікно. Увечері він написав, це десь було близько дванадцятої години ночі у робочому чаті, що моєї квартири більше немає. Він та його двоє маленьких дітей дивом вціліли, про те, що довелося пережити родині. У Фейсбук написала його дружина Тетяна Хитрик. Прошу послухати.
Боже, дякую за життя, дякую, що ми і діти вижили в пеклі, в самому пеклі, що не згоріли живцем під завалами, що змогли потушити полум'я, що змогли. Змогли. Дякую.
Хлопці, ви як? Тримаємось.
Ну, отак от з жартами він це все сприймає, хоча не весело у столиці було поранено двоє, це осколково різані рани і один ушпиталений. Це вся інформація поки, Петре.
Дякую, Олю. Як бачимо, що до небезпеки звикати не варто, бо російські дрони чи ракети руйнівні та смертельні. двадцять вісім безпілотників цієї ночі атакували Україну, повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Загалом силами та засобами протиповітряної оборони вдалося збити двадцять чотири шахеди. Дрони російські війська традиційно запускали з районів Курська, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Протиповітряна оборона цієї ночі працювала на Київщині, Житомирщині, Рівненщині, Хмельниччині. сімнадцять дронів збили в південних областях. Найбільше уражених цілей над Миколаївською областю – аж десять безпілотників. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» розповіла начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Атака була спрямована й на Одещину. Окупанти намагалися влучити по припортовій інфраструктурі, що пов'язана із зерновим коридором. Уламками одного зі збитих дронів пошкоджено зерносховище, там спалахнула пожежа.
Там спалахнула пожежа, але вона була оперативно ліквідована навіть самими співробітниками. Залучення рятувальників не потрібно було. Люди не постраждали.
Одна людина загинула, ще двоє поранені внаслідок ворожих атак на деокупованій Херсонщині за минулу добу. Російські війська накрили артилерією один з населених пунктів Тягинської громади. Під час удару на вулиці була місцева жителька, п'ятдесятичотирирічна жертва російської армії, дістала важкі осколкові поранення і померла на місці. Херсонська обласна прокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, що поєднано з умисним вбивством. Завчора російські війська обстріляли деокуповану територію Херсонщини сто сімнадцять разів, випустивши понад п'ять із половиною сотень снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників. Ще двадцять сімей українських захисників отримали житло. Президент України Володимир Зеленський продовжив традицію, яку започаткував у День Збройних сил. Кожен захисник, удостоєний звання Героя України або родина тих, хто вшанований званням посмертно, забезпечується житлом. Загалом за час повномасштабної війни до сьогодні вже триста шістдесят дві людини відзначені орденом Золотої зірки. Це і службовці Збройних сил, і Нацгвардії, і управління розвідки ес бе у та прикордонної служби.
Надзвичайна честь від імені усього нашого народу дякувати тим українцям, чия хоробрість особлива і чиє ім'я назавжди в історії нашої незалежності. Ми відзначаємо Героїв України, солдатів і матросів, сержантів і офіцерів, які виявились здатними на такий чин, що його вага впливає на життя держави, на моральний дух наших воїнів і загальну силу.
Він став для молодшого брата не лише опорою, але й прикладом. Адже з початку повномасштабної війни пішов у військо. У травні цього року тридцятитрирічний Сергій зазнав поранення. Під час розмінування йому відірвало частину правої руки. Відтоді захисник навчався всього за допомогою лівої. А нині вже отримав біонічний протез і поступово пристосовується до нього. Більше про життя та плани бійця далі в сюжеті.
Я звик е, ранком прокидатися і виходити каву пити з сигаретою. І коли це була одна рука, це була сильна махінація однією рукою, бо треба було поставити стаканчик, підкрути сигарету, потім взяти стаканчик, а зараз ну, двома руками можна все.
Уже майже місяць Сергій освоює нову біонічну кінцівку. За цей час навчився не лише пити улюблену каву, але й одягатися, застібати блискавку на одязі та робити інші побутові речі. Зізнається, штучна кінцівка по відчуттях не така, як своя, але потрібен час, аби звикнути.
Є відмінність, бо я ну, не почуваю і немає тієї моторики, як от у своєї руки. Іноді відчуваю, що все-таки це не моя рука, а протез, але ну, краще, ніж зовсім без руки.
Свою ж правицю Сергій втратив на війні. З перших днів чоловік став на захист країни. Служив у спецпідрозділі «Кракен». Каже, його мотивацією піти на фронт був молодший на одинадцять років брат Руслан. Свого часу після смерті батьків Сергій став для нього опорою та підтримкою, а нині ще й прикладом.
Я йому кожен раз, коли там дзвоню чи приїжджаю, я кажу, що братик, ти розумієш, що тільки ти у мене і я у тебе, все, ну, більше рідні нема. Я для нього все життя був і мамою, і папою, і старшим братом в одному флаконі.
Сергій у війську був сапером. Під час розмінування на Харківському напрямку чоловік не помітив протипіхотну міну. Та вибухнула, а Сергій лише встиг закрити обличчя.
Піднявся на ноги, дивлюсь, що ноги такі побиті. Думаю, що якщо на ноги став, з ногами все добре. А не відчуваю праву руку. Я на неї дивлюсь, там м'ясо, у мене відірвана рука, і я розумію, що турнікет я не можу на себе накинути. І до своїх хлопців на відтяжку пішов.
Сергія евакуювали до Харкова, де й ампутували кінцівку та видалили осколки з тіла. Захисник пригадує, коли усвідомив, що руки немає, зрозумів, потрібно щось робити, аби лише не жаліти себе.
Другий день я у госпіталі, і я <clears throat> е, ну, проходить медсестра, я кажу, слухай, рідна, а є якісь шорти чи труси? Вона така, нащо? Я говорю, буду ходити. І я оце от ходив. Постійно ходив, бо я зрозумів, що я хочу ходити, ходити, ходити.
Після Харкова, згодом Києва, Сергій опинився у Львові. Тут лікарі працювали вже із його культею.
До нас він надійшов з не до кінця сформованою культею правої верхньої кінцівки, рівні передпліччя. Ми деформували культю, провели протезування біонічною, біонічним протезом.
Нині Сергій тренується в спортзалі, аби збільшити силу м'язів, а також має заняття з ерготерапевтом. Це необхідно для того, аби він ще краще опанував протез.
Сергій добре працює, сам вивчає, як працює протез.
Коригує його ще з протезистами, наскільки я розумію. І в загальному вже непогано так користується, але є ще над чим працювати.
Після реабілітації Сергій мріє повернутися на фронт до хлопців, бо у цивільному житті себе вже не бачить.
До війська повертатися вже, мабуть, як інструктор. І буду молодих навчати. Бо я спочатку був жонатий на роботі, тепер, а тепер на війні.
Оксана Ясницька, Тарас Оланець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
До повномасштабного вторгнення Росії Олексій працював лікарем-хірургом. Після служив медиком на Сході, де під час роботи і втратив руку. Нині чоловік отримав біонічний протез і допомагає тим, у кого протезування ще попереду. Через війну в Україні кількість людей, які потребують штучних кінцівок, постійно зростає. Як їм допомагають? Дивіться далі.
двадцятишестирічний Олексій приймає в своєму кабінеті особливих пацієнтів. Він консультує воїнів та цивільних, які під час повномасштабної війни Росії в Україні втратили кінцівки і потребують протезування. Олексій і сам пройшов їхній шлях. Працював медиком на Сході, там втратив праву руку. Далі було лікування, реабілітація, а завдяки біонічному протезу тепер він лікує тих, в кого цей шлях ще попереду.
Знаєте, ну подобається у мене позиція, що вийшло в мене, вийде в тебе, тож якби працювати з цими хлопцями мені легше, і я думаю, що вони відчувають потрібну підтримку як і лікаря, так і побратима, що перейшов, ну, перейшов через той самий абсолютно шлях.
Олексій отримав біонічну руку від українського стартапу Esper Bionic. Такі протези хоч і дорожчі, набагато функціональніші. Лікар каже, він допомагає йому впоратись з найдрібнішими завданнями. Скажімо, взяти виноградину і не розчавити її.
Я вірю в кохання з першого погляду, і до протезів, напевно, теж. Я його побачив, от вперше я побачив есперівський протез, хоча спочатку я хотів собі німецький Be-Bionic третій, то це була моя, якби не мрія, ну бажання. Але ми побачили одне одного за Есперхендом, і от я вже скільки їм користуюся. Тобто тут штука така, що я погодився на ту руку, яку запропонували, тому що я думаю, що рук в наявності зараз менше, ніж втрачених рук.
Esper Bionic спеціалізується на верхніх біонічних кінцівках. Стартап створили чотири роки тому, і раніше він працював в основному на американський ринок. Але з початку війни сімдесят відсотків продукції реалізують вдома, в Україні. В київському відділенні нині працює близько тридцяти робітників. За місяць вони можуть виготовити до десятка біонічних протезів.
Біонічний функціональний протез, так, він в першу чергу про функціональність, про всі рухомі пальці та про те, що З його допомогою можна робити те, що ви ніколи не зробите за допомогою крюка. Ті ж самі маленькі предмети, зав'язати шнурки, застібнути куртку і так далі. Крім того, що я вважаю, що біонічний протез – це і про соціалізацію також. Не треба випускати цього з виду.
З початку повномасштабного вторгнення в Україні близько двадцяти тисяч людей потребують протезування. Це і цивільні, і військові, які постраждали від російських обстрілів та через підриви на мінах. Держава обіцяє безоплатні протези українцям. Цього року на це виділили майже три мільярди гривень, на наступний рік на протезування передбачено понад чотири мільярди, адже потреба в протезуванні зростає. Гроші не видають пацієнту, а перераховують виробнику протезів після надання необхідних документів. Водночас біонічні протези коштують набагато дорожче, тож на них в окремих випадках збирають із допомогою благодійників. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б «Марафон», Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. Залишайтеся з нами. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, прошу.